Обично безбожники, вони рахують, що віра в Бога – це нечто традиційне, предками придуманоє, якась там казка, якась там ідеологія, якийсь проект. Обично нині у кожної організації свої проекти. І спутали свої земні ідеології з релігією, з вірою во Христа Ісуса. А тут вони і попали в тупік. Маса людей, гонителів церкви, і ще довгий час не підозрюють, що буде кара. Но кара приближається. І як Юліан Отступник, так і другі страдали за віру Христову гониму, вони получили страдання своє. Ведь коли прийде Христос, пише Павел, Він прославиться в святих своїх і явиться дивним в день тот, котрий усіх вірувавших прийме, котрі повірили свідетельству Євангелія. Тих прийме, то буде велика слава. І от в другому місті каже Павел, ми лим за то й терпиме гонення, за то, що чекає нас така велика слава, така нагорода, щоб ми готові всю жизнь віддати. Павел каже, для мене цілий світ з його банками і з мільйонами нич не стоїть, мусорний ящик. Порівняно з тим, що нам Бог дає вірою во Христа Ісуса. Но ми знає про то, передбачає то то. Ми к тому готові були, і в кожній проповіді ми чуємо голос нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, оберігати свою душу, думати о духовному, старатися про те, щоб в цьому хаосі не впасти, не согрішити, не отпасти, не послухати ложний голос, а держатися єдинства з канонічною церквою. То же саме чуємо в проповідях наших архієреїв, наших священників, де кон, постійно контрольний вопрос. Держимося, що подивимося, чи точно ми на путі. Каже апостол Павло в одному місті, і я йшов в Єрусалим узнати, порівняти свою віру із апостолами, це точно я вірую, щоб я десь не відволікнувся від головної законної євангельської віри. Заходя в Єрусалим на великое вхождення, коли Господь воссів на ослика і зайшов в Єрусалим, його зустрічали, бо чули його чудо ісцілення чотиридневного умершого Лазаря. І люди йому кричали: «Осанна, Сину Давидову, благословен гряди во ім'я Господнє». Так книжники і фарисеї говорили Ісусові: ти що, зробив тобі таку славу, Запрети народу, бо тебе так не прославляли. Ти хто? Ти якийсь простий чоловік. І Господь каже їм: якщо б нині тут і люди не кричали «Осанна», каміння би кричало «Осанна Сину Давидову». Но що було страшно для книжників і фарисеїв? Господь завжди приготовлює подарок книжникам і фарисеям з тої сторони, котрої вони не, не чекають, а іменно. Вийшли книжники і фарисеї на стрітення Ісусові, тогда в Єрусалимі з людьми, взяли з собою своїх грудних дітей. Грудні діти беруть молочко від матері, вони не знають, що й говорити, лише крім плача, нічого вони не знають. І вдруг, коли фарисеї тут толкували Ісусові, зачим тебе так народ прославляє, заборони їм, вдруг їхні діти, а їх була, напевно, кучка стояча, грудні діти почали кричати «Осанна Сину Давидову!» Вдумайтеся, в якій злобі книжники і фарисеї умирали. Вони би могли чути голос младенця, сказати: Господи, та ведь Бог нас просвіщає через наших дітей. А по молитвам Стіліана Пафлагонського, покровителя дітей, ікона велика, якого у нас є на верхньому нашому соборі, благослови нам, щоб і ми, і наші діти держалися віри Христової, не боялися уніження, оскорблення, гонінь, і тут на землі були діти Божі, Церкви Христової. Нашої нині ми знаходимося в Українській православній церкві, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Лише в тому случаї маємо тверду надію, що тут ми діти Божі, в живій Христовій, подлинно Христовій церкві, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.